Чи наблизили переговори у США справедливий мир для України? У Верховній Раді відреагували на зустріч президента Зеленського з Дональдом Трампом та європейськими лідерами. Якими будуть стратегічні рішення оновленого Кабміну? Урядовці публічно представили програму дій. Наскільки зростуть невійськові видатки держави та на що спрямують кошти? Народні депутати внесли зміни до цьогорічного держбюджету. Як будемо зимувати в умовах воєнного стану? Підготовку до опалювального сезону обговорили в парламенті під час години запитань до уряду. Мирні переговори та гарантії безпеки для України – головні результати історичної зустрічі у Білому домі президентів США та України, генерального секретаря НАТО та лідерів Європи, що відбулася цього тижня. Запропоновані кроки у Вашингтоні можуть наблизити мир в Україні, переконані народні депутати. Сполучені Штати готові підтримати гарантії безпеки та стати їхньою частиною. Дональд Трамп підтвердив, що хоче якнайшвидшого завершення війни та укладання тривалого миру. Президент Володимир Зеленський назвав зустріч із главою Білого дому найкращою розмовою і підкреслив, що чутливі питання щодо територій можуть бути обговорені лише під час тристоронньої зустрічі за участі лідерів України, США та Р Ф. Парламентарі наголосили, що підтримка європейських лідерів у складний для України час вкрай важлива.
Результати цієї зустрічі президента Зеленського і президента Трампа є надзвичайно важливими з точки зору посилення безпеки не тільки України, а також посилення безпеки всього Заходу. Вдалося підтримати і навіть посилити трансатлантичну безпеку і трансатлантичну солідарність, особливо перед лицем російської агресії.
У нас є чіткі червоні лінії щодо е, обмеження суверенітету, якого не має бути, ані обмеження армії, ані обмеження внутрішніх рішень щодо мови або церкви, або ще чогось. І е, ми не визнаємо території, які окуповані зараз Російською Федерацією, е, територію Російської Федерації, е, і ми просто так не будемо віддавати свої землі.
Ми бачимо реальні результати. Дуже добре, що були європейські лідери там і продемонструвавши, що Україна – це не просто Україна, а це ключове питання безпеки Європи. Ми побачили прогрес в питанні гарантій безпеки, це добре.
Саме парламент як вищий законодавчий орган країни повинен буде в тому числі визначитись і ухвалити ті рішення, які дозволять не просто поставити крапку в цій агресивній війні Російської Федерації, але і добитися виконання покарання агресора.
Наші партнери готові до закладання фундаменту таких гарантій. Це стратегічне зрушення, яке дає Україні довгострокову перспективу. Не менш вагомим є прогрес у військовій співпраці. Ми маємо нову модель постачання американської зброї.
І якщо наші партнери зараз не виступлять спільним фронтом, не введуть санкції, не забезпечать нас великою кількістю зброї, нам буде важко вести ці перемовини. Але сподіваюся, що це станеться, тому що це вперше, коли вони зібралися разом і почали про це говорити.
Україна разом з нашими міжнародними стратегічними партнерами знаходиться на правильній дорозі, дорозі вироблення дієвих механізмів гарантій безпеки, незалежно від того, хто буде сидіти у Білому домі і якою буде Росія наступні роки.
НАТО є найкращою безпековою гарантією для України. Український парламент продовжить реалізовувати стратегію держави щодо членства в Альянсі та Є С. На цьому наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час презентації проєкту програми дій нового уряду. Документ містить чотири основні напрямки та дванадцять пріоритетів. Це, зокрема, підтримка О Пе Ка, захист критичної інфраструктури, відбудова країни, допомога бізнесу. Як зазначила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, до кінця дві тисячі двадцять шостого року має повністю запрацювати корпусна система в українському війську. Для ветеранів та ветеранок запустять єдиний портал послуг, буде створено сім державних просторів. Крім цього, компенсацію за зруйноване житло до кінця року отримає п'ятдесят тисяч українських родин, а вже наступного року триста двадцять тисяч сімей. Заплановано ухвалити кодекс законів про захисників та захисниць незалежності та державності України та ще низку законодавчих ініціатив.
У нас з воєнним станом пов'язана велика кількість нашого законодавства, і нам треба розуміти, коли настане час всеосяжного і повного миру, ми повинні бути готові до, до, до цих викликів, тому що багато законів завершується з моментом е, завершення режиму воєнного стану, але багато законів починаються з завершенням режиму воєнного стану. Це також має бути на моніторингі від кожного з нас.
Ми запускаємо нові цифрові сервіси, надзвичайно важливі. Є нотаріат, є суд, і ЦНАП два нуль, і, звичайно, впровадження дорожніх карт з Є С. Нам потрібно переглянути систему соціальних виплат. Мова йде про те, що підвищити базову пенсію і, я так обережно скажу, збільшити справедливість в виплатах.
Цього тижня Верховна Рада ухвалила зміни до державного бюджету двадцять двадцять п'ять. Народні депутати збільшили видатки на невійськові потреби. Серед пріоритетів – поповнення резервного фонду головного кошторису країни на двадцять п'ять з половиною мільярдів гривень. Зокрема, вісім мільярдів спрямують на підтримку Укрзалізниці, чотири мільярда триста мільйонів гривень отримає Мінцифри. Частину суми спрямують на закупівлю спеціальної техніки, дронів та обладнання для бойових випробувань. чотири мільярда шістсот мільйонів отримають школи на харчування учнів початкових класів в усіх областях України та школярів від п'ятого до одинадцятого класів на прифронтових територіях. Проголосовані зміни до цьогорічного бюджету передбачають також виділення коштів на закупівлю медикаментів для лікування онкохворих пацієнтів із гепатитами, рідкісними захворюваннями, гемофілією. Півтора мільярда гривень заплановано на розвиток мережі військових ліцеїв і понад один мільярд на підтримку ветеранів. Окремо народні депутати передбачили мільярд гривень на будівництво нового житла та реконструкцію приміщень для внутрішньо переміщених осіб.
Ми пропонуємо на більш ніж три мільярди збільшити видатки на лікування коштом держави українців, які мають рідкісні онкологічні або орфанні захворювання. Більш ніж на чотири з половиною мільярди гривень ми Ми плануємо надати на забезпечення харчуванням гарячими обідами.
Дивіться, номер один, звичайно, це наша Укрзалізниця. Дуже важливо є її підтримати. Ми додаємо гроші місцевим бюджетам для ліцеїв щодо військово-патріотичного виховання нашої молоді. Це теж один з важливих компонентів зараз в часі цього виклику – виховувати українську молодь.
Передбачено один мільярд гривень на реконструкцію житлових будинків та гуртожитків для В П О, а також переобладнання нежитлових приміщень у житлові та створення фондів тимчасового житла в регіонах для проживання внутрішньо переміщених осіб.
Комунальний сектор на сімдесят відсотків готовий до зими. Про це під час години запитань до уряду заявив віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. Це вже четвертий опалювальний сезон, що триває в умовах повномасштабного вторгнення. Внаслідок російських обстрілів зруйновано понад тисячу об'єктів соціальної інфраструктури, половину з яких вдалося відновити. Тривають ремонтні роботи на об'єктах енергетики, підготовка систем теплопостачання, житлового фонду та соціальної сфери, а також створення запасів палива розпочалося ще навесні, зауважив Кулеба. Уряд готується до всіх можливих сценаріїв розвитку подій. За будь-яких умов люди отримають воду, тепло та світло, підкреслив віце-прем'єр.
В Україні готується до осінньо-зимового періоду понад сімнадцять з половиною тисяч котелень. Сьогодні підготовлено вже тринадцять тисяч або сімдесят шість відсотків. Замінено двісті тридцять вісім котлів, ще понад двісті відремонтовано, підготовлено до зими майже тринадцять тисяч кілометрів теплових мереж.
Тарифи на опалення, гарячу воду та електроенергію найближчим часом підвищувати не будуть. Про це під час години запитань до уряду у Верховній Раді повідомила віце-прем'єр-міністрка Юлія Свириденко.
Те, що стосується газу і закачки газу, це необхідно для того, щоб був баланс.
Вона нагадала, що з дві тисячі двадцять другого року діє мораторій на підвищення тарифів для населення.
І наша задача закупити газ до початку опалювального сезону.
Після численних російських атак на газотранспортну систему України ситуацію вирішуватимуть завдяки закачці газу внутрішнього видобування та імпорту палива, розповіла міністерка енергетики
Ми йдемо повністю.
Інфраструктурою продовжує залишатися достатньо складною, оскільки ви всі бачите, що два тижні тому було підписано договір з Європейським банком реконструкції і розвитку і було надано п'ятсот мільйонів євро кредиту для «Нафтогазу» саме для здійснення імпорту газу.
Світлана Гринчук. Вона також зазначила, що уряд буде залучати кошти наших міжнародних інвесторів і партнерів.
Крім того, надано грант, вже відбулося, відбулося надання гранту від Королівства Норвегії, це вісімдесят мільйонів євро.
Український інститут національної пам'яті має статус центрального органу виконавчої влади. Народні депутати збільшили його фінансування на наступний рік на вісімнадцять відсотків. Таке рішення ухвалив парламент. У документі вперше прописані такі поняття, як історична антиукраїнська пропаганда, злочини проти українського народу та рашизм, а також інструменти увічнення національної пам'яті. Ухвалення цього закону має важливе значення для збереження історії, створення нових меморіалів та музеїв, а також виховання патріотизму, підкреслили народні депутати.
І наголосили, інститут буде формувати пріоритети державної політики у сфері культури та національної пам'яті, що в умовах російської агресії є надважливим.
Це історичний день для збереження національної пам'яті українського народу і, безумовно, це один з інструментів безпекових і інструмент спротиву агресії Росії, яка вже триває віками, а не просто роками.
Надаючи такі повноваження Інституту національної пам'яті України, ми вважаємо, що це має бути системна, масштабна робота, яка відповідає як запитам України і в час війни, і в поствоєнний період.
Для мене особисто надзвичайно важливе положення закону, яке передбачає те, що ті нагороди, які існували в українських різних державах, формаціях українських двадцятого століття, Української Народної Республіки чи нагороди часів підпілля Української головної визвольної ради, визнаються на рівні з державними нагородами України.